Добрий день, шановні учні. Я Валерій Іванович, і це урок геометрії в 7 класі. І тема уроку – третя ознака рівності трикутників. Вона досить проста. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Це теорема. Ну, ми доводити теорему не будемо. Ми потренуємось на прикладах. От у нас є два трикутники АБЦ і КЛМ. І якщо АБ дорівнює КЛ, БЦ дорівнює ЛМ і АЦ дорівнює КМ, АЦ дорівнює КМ, то у нас висновок, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. Ось вона, ця третя ознака рівності трикутників. А ще раз наголошую, не забувайте про порядок букв в цих записах. Саме так, А, Б, С, К, Л, М. Якщо зміните порядок букв, то вже рівності не буде. Якщо запишете А, Б, С, наприклад, а потім К, М, Л. Ні, це буде невірно. Тобто, якщо обходимо по годинниковій стрілці, то перший трикутник, то другий також обходимо по годинниковій стрілці. Ось вона, ця ознака. Ще раз, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. І розглянемо приклади задач на цю тему. Перша задача, малюнок, і дано АС дорівнює АБ, ДС дорівнює ДБ, і треба довести, що трикутник АЦД дорівнює трикутнику АБД. Ну, тобто питання АЦД чи дорівнює трикутнику АБД. Досить проста задача. Дивимося. АД – це спільна сторона трикутника АЦД і трикутника АБД. Можемо позначити трьома рисочками. Таким чином, що ми отримали? Ми отримали, що всі три сторони першого трикутника АЦД дорівнюють трьом сторонам другого трикутника АБД. Дивіться, АЦ дорівнює АБ, ДЦ дорівнює ДБ і АД спільна для двох цих трикутників. Таким чином, ми робимо висновок, що так, ці трикутники рівні за трикутник АЦД, да, дорівнює трикутнику АБД за третьою ознакою рівності трикутників. Ознакою рівності трикутників. Рівностей трикутників.
Це була нескладна задача. Друга задача більш складна. Такий малюночок, що у нас дано. АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює КЦ. І питання таке. Доведіть, що БК – це бісектриса кута АБЦ. БК, ще раз, БК – це бісектриса кута АБЦ. Це треба довести. Ну, давайте доводити. Що зробимо? Беремо лінійку і проводимо отаку лінію. З'єднуємо Б і К. І що ми отримали? Ми отримали два трикутники. А, БК і С, БК. Да, трикутник А, БК і трикутник, уважно дивимося, АБК, тоді СБК. І трикутник СБК. Давайте їх роздивимось. АБ дорівнює БЦ, АК дорівнює СК і БК сторона спільна для двох цих трикутників. Таким чином, за третьою ознакою рівності трикутників можемо зробити висновок, що ці трикутники рівні. Трикутник АБК дорівнює трикутнику СБК за третьою ознакою рівності трикутників. А якщо ці трикутники рівні, то кут КБА дорівнює куту КБЦ. Куту КБЦ. А що таке бісектриса? Бісектриса ділить кут на дві рівні частини. Да? Ну, це така властивість бісектриси. Тобто, якщо оці кути рівні, то БК – це бісектриса кута АБЦ. Да? А ось ми довели, що ці кути рівні, КБА дорівнює КБЦ. І тоді ми можемо зробити висновок, що так, дійсно, БК це бісектриса кута АБЦ. Ось таке доведення. І ще одна задача. Дивимось малюнок. І дано АО дорівнює ОБ, СО дорівнює ОД. І питання. Довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику БАД. Ну, давайте дивитися.
Що почнемо? Давайте розглянемо ці два кути. Оці кути. Да? Ці кути у нас рівні за властивостю вертикальних кутів. Да? Це кути при перетині двох прямих. Вертикальні кути. Так і запишемо, що кут ДОБ дорівнює куту СОА, СОА, ну, як вертикальний. Вертикальний кут. Да? Таким чином, що ми отримали? Ми отримали два рівних трикутника ДОБ і СОА за першою ознакою рівності трикутників. По двом сторонам і куту між ними. Да? Ось бачимо. Дві сторони, СО дорівнює ОД, ОБ дорівнює ОА і кут між ними. Трикутник. Ще раз давайте запишемо це. ДОБ дорівнює, тепер вже не кут, уважно, а трикутник. ДОБ дорівнює С, трикутнику СОА. СОА. За першою ознакою. За першою ознакою рівності трикутників. Якщо ці трикутники рівні, то ДБ дорівнює СА. Да? Звідси висновок який? ДБ дорівнює СА. Трикутники рівні. Далі. Що ми ще бачимо? Чому дорівнює СБ? СБ у нас дорівнює ОС плюс ОБ. Чому дорівнює АД? АД дорівнює ОА плюс ОД. ОА плюс ОД. Який можна зробити висновок? Якщо ОС дорівнює ОД і ОБ дорівнює ОА, то висновок такий: АД дорівнює БЦ. Ну, це у нас за умова. Звідси ми записуємо АД дорівнює БЦ. Є. Таким чином, що ми отримали? Ми отримали ДБ дорівнює СА. Ось воно. Хай буде перше, а це буде друге. АД дорівнює БЦ. І далі БА – це спільна сторона наших оцих двох трикутників АБЦ і БАД. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що трикутники АБЦ і трикутник БАД рівні за третьою ознакою рівності трикутників. У них рівні відповідні сторони, відповідні три сторони. Так і записуємо. Да?
Трикутник АБЦ, АБЦ, АБЦ дорівнює трикутнику БАД, не заплутайтесь в буквах, за третьою ознакою. За третьою ознакою. Да, в цьому розв'язанні прийшлось пригадати ще й першу ознаку. Тобто не так прямолінійно йде процес. Пригадали третю ознаку, довели, що всі три сторони рівні, і зробили висновок, що трикутники рівні. Ось така тема. Сподіваюсь, було корисно. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. І до зустрічі. Дякую, що дивились.